Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні в гості до нас завітав їжачок. Він біг до нас городом, садом і дивувався, що це за така пора настала, що і на городі, і в саду так багато стиглих плодів. Малята, а давайте ми підкажемо їжачкові, що зараз у нас осінь, а восени дозрівають овочі і фрукти, і люди збирають урожай.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в торзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Ось і їжачок назбирав повен кошик плодів і хоче пригостити свого братика овочами, а сестричку фруктами, а тільки не знає, як їх правильно розділити. Малята, давайте допоможемо їжачкові відібрати окремо фрукти і окремо овочі. Ось переді мною дві таці, велика і маленька. На велику тацю ми відберемо овочі, а на маленьку фрукти, а їжачок буде за нами спостерігати і навчатися. Це картопля. Вона росте на городі. Це овоч. Погляньте, дітки, помідор, який він круглий, червоний, він теж виріс на городі. Це теж овоч. Давайте всі разом повторимо. Овоч.
А це груша. Вона виросла в саду. То куди ми покладемо грушку? Правильно, дітки, на маленьку тацю, бо це фрукт. А погляньте, який гарний апельсин. Кругленький, оранжевий, спілий. Це теж фрукт. Погляньте, яка гарна капустинка виросла на городі. То куди ми покладемо капусту? Вірно, малята, до овочів. До овочів ми покладемо цибулю, а також морквину. А ось персик треба покласти до фруктів. Подивись, їжачок, який гарний баклажан. Це теж овоч. Всі впізнали огірок? Зелений, довгастий, дуже смачний. Це овоч. А це, дітки, перець. Він теж виріс на городі разом з усіма овочами. На яблуні в саду виросло яблучко. Це фрукт. До фруктів ми покладемо сливи. Давайте повторимо: сливи. І залишився буряк. Буряк, дітки, це овоч. Зрозумів їжачок? Ось ми і впорались. Давай, їжачок, ми ще раз з тобою повторимо, що капуста, помідор, огірок, морква, баклажан, буряк, цибуля, картопля – це овочі. А яблуко, груша, слива, персик і апельсин – це фрукти. Дітки, овочі і фрукти – це дуже корисні продукти. Їх треба обов'язково вживати в їжу, бо в них дуже багато вітамінів. Отже, їжачок, бери гостинці і пригощай своїх братика і сестричку. А ми з малятками попрощаємося. До побачення, до нових зустрічей!